Ще про мікроелементи, наприклад, для капусти. Відіграють вони важливу роль, як часто, чи треба, чи як часто треба, які треба?
Ні, звичайно, треба. Звичайно, треба, тому що в мікроелементи це і залізо, це і бор, і цинк, і марганець, там кладезь. Просто мікро, не треба дивитися на слово мікро. Вони просто в менших дозах, їх треба просто менше для рослини, але вони відіграють дуже важливу роль, не меншу роль, чим макроелементи, такі як азот, фосфор, калій. Просто їх треба для рослини менше. Але синтезувати ферменти, синтезувати різні кислоти, ті самі гормони, про які ми вже говорили, це все відбувається завдяки не тільки тим чи іншим елементам. Ну, в житті рослини працюють всі і мікро-макроелементи, вся таблиця Менделєєва. І те, що нам раніше говорили там 10-12, то зараз же вчені знайшли більше 30 елементів, які впливають на ріст рослини. Більше 30. Тобто наука на місці не стоїть, і вона знаходить просто в дуже-дуже малих дозах. От якщо, наприклад, взяти питання про цвітну капусту, цвітні капусти, то там важливо не тільки азот, фосфор, калій, кальцій, мікро, там ще важливий і молібден. Тому що от молібден якраз він сприяє гарному відпрацюванню самої квітки. Тому що цвітна капуста, ну, да, як цвітна квіткова капуста, да, тут брокколі, цвітна і так далі, вона там ще ті романеску, як вона там правильно називається, то теж оцей сортотипи капусти, вони всі повинні пропрацьовуватись молібденом. Теж. Молібден – мікроелемент. Його там треба, його дуже-дуже мало. А от для цвітних він повинен бути обов'язково.